Сподіваємося, ви вже перепочили від минулого оновлення та готові ознайомитися з новим. Тому раді презентувати вам другу частину оновлення під кодовою назвою «Кримінальний світ 2.8». Адже ми підготували особистий автопарк для кланів, цікаві завдання, нові автівки, оновлення страйкболу, графіті та багато інших змін. Почнемо з оновлення систем та додавання до них додаткових функцій. Ми повністю оновили дизайн інтерфейсу в битві за общак. Крім нього, системи не залишилися без змін у функціоналі. Лідер клану так само має самостійно забити битву, але він може обрати зручний час із запропонованого для себе та свого складу. Клан, якому організували битву, а саме лідер та модератор після авторизації отримають сповіщення про те, який клан та на яку годину призначив битву. Ви просили, і ми це зробили. Поговоримо про скупника та морозильну камеру. Дві системи, які залежать одна від одної. Перероблено формування ящиків готової партії. Тепер, якщо ви поклали одну одиницю будь-якого товару алко або петрушки, то тільки такий клас можна буде використовувати для продажу партій. Наприклад, ви поклали до ящика одну зіркову петрушку. Лише її ви можете класти, поки не зберете всю партію. Скупник прийматиме для купівлі всі види партій за зірками та по кількості товарів. Ми ретельно прорахували ціну кожного ящика за його класом і повернули приємну заробітну плату за ваш час та партії, які ви здаєте. Для тих, хто цінує мальовничість графіті, додано нові місця. 41 графіті прикрашатиме кожне місто. А найголовніше, що близько 20 з них було додано в наше нове та славетне місто Харків. Крім того, ми змінили вигляд незайнятих, тому тепер ви зможете добре позмагатися за них, перемальовуючи графіті інших. У кожного клану з'явилося цікаве місце під назвою «Дошка оголошень». Кожен учасник матиме 5 завдань на день, після виконання яких клан отримуватиме очки. Вони знадобляться для підвищення місця в лідерборді. Але зауважимо, що з початку нового сезону очки будуть анульовані. Якщо у вас є преміум статус, тоді у вас розблокується ще одне додаткове завдання. До нього ж додана послуга. Побачили завдання, яке вам не подобається або не хочете його виконувати? Замініть завдання за допомогою карбованців. Трішки відійдемо від кланів, адже ми хочемо показати вам нові автівки. Вишукана Bentley Continental GT та міцний Land Rover Defender.
Хочемо нагадати, що в О-меню товари з'являються нові та унікальні скіни і аксесуари. Тож ви можете стати власником нового аксесуара, який випускається в обмеженій кількості. Гадаємо, всі колись бували на страйкболі. Тож поспішимо розповісти вам про те, що він також зазнав змін. Повністю змінений дизайн інтерфейсу зробить використання цієї системи зручнішим. Тепер доступними для вибору будуть два режими. Перший – знайомий всім звичний ПВП-режим, до якого додано можливість одразу вибрати сторону, за яку хочете грати – спецназ або терористи. Додано нові цікаві скіни для хлопців і дівчат. Лідер лобі може налаштувати мапу, зброю, статус, кількість раундів від 6 до 24, суму, на яку гратимуть, та чи будуть використовуватися бронежилети для кращого тренування перед каптами. Другий режим – це бій на смерть. Лідер лобі може вибрати клас зброї, кількість учасників та час, протягом якого триватиме битва. Спавн буде випадковим по всій обраній локації. Задача учасників – вбити якомога більше супротивників. Для відслідковування вашого рейтингу під час битви ми додали лічильник вбивств кожного учасника, смертей та середній коефіцієнт вбивств відносно смертей. А найголовніше, граючи на страйкболі, ви можете випадково отримати кейс, який буде наповнений найкрутішими призами. Повернемося до кланів. Ви чекали, а ми реалізували. Нова система автопарку. Кожен клан, як в бункері, так і на картелі, може придбати собі автопарк за кошти, які зберігаються на общаку. Ті, хто в бункері, може придбати собі 3 автівки та заспавнити їх біля входу. Для збільшення кількості додана функція прокачування слотів. Для картелів ми додали 12 слотів та ще 8 доступних до прокачування. Загальна кількість становить цілих 20. Ми не залишили вас без унікальності, тому дали змогу придбати унікальний гвинтокрил. Зустрічайте найшвидший та всім відомий Hughes MD500. Щоб низькі ранги не забрали всі автівки, завдяки планшету ви самостійно налаштовуватимете, хто зможе користуватися ними. Якщо автівка набридла, ви можете продати її за 20% від державної вартості, тому уважно обирайте свій транспорт. Лідер клану зможе затюнінгувати будь-який автомобіль, який знаходитиметься у власності угруповання. Зауважимо, що ви зможете обрати будь-який транспорт з автосалону, навіть той, якого немає в наявності. Після минулого оновлення ми помітили, що активність кланів зросла, тому це оновлення було зроблено для вас, адже ми бачимо ваш актив і зацікавленість.
Ставте лайк під цим відео, якщо хочете, щоб повернулася система бонусних виплат кожному учаснику, який знаходиться в мережі під час закриття або продажу партій. Також хочемо наголосити, що ми відкриті до ваших пропозицій щодо змін або покращень систем. Тому всі ваші прохання та пропозиції ми візьмемо до уваги і будемо реалізовувати їх у наступних. Крім цього, ми сумлінно працюємо над розробкою дуже великого оновлення під кодовою назвою 3.0, потужнометр якого зашкалює, у якому буде представлена одна з найдовгоочікуваніших систем – тюнінг, де ви зможете встановити різні види покриття на автівку – хромовий, матовий чи перламутровий, можливість обрати колір для передніх та задніх колес і не тільки. А щоб знати першим те, що війде до оновлення, слідкуйте за новинами у наших соціальних мережах. Ну а на цьому все. Бажаємо мирного неба над головою, гарного настрою та приємної гри. Детальна інформація про оновлення буде знаходитися на нашому сайті. Зустрінемося з вами 24 березня о 19 годині в оновленні 2.8 «Кримінальний світ», друга частина.